Добре. Треба йти за картою та шукати друга. З навіщо мені яблуко? Це занадто складно? Один з вас має піти. Боюся, це будеш ти. Бажаю, щоб з тебе виріс смачний яблучний пиріг. 131, 32, 33. Вибач, приятелю. Гарна тачка, французи Привіт, песику. Ааа. Відчепися від мене. Поганий песик! Ну-ну-ну! Oh! No, no, no! Хтось зламав мого зуба. Мені не краще. Хтось вкусив мене в лоб. О, ні Я хотів зберегти його для зубної феї. Дурниці. Я нещодавно дізнався, що зубна фея це моя мати. Твоя мати зубна фея? Так, це круто. Напевно, вона літає, поки я сплю. Так. Гаррі Дан. Чому мені не знайоме це ім'я? Може тому, що ми ніколи до цього не зустрічалися? Ні-ні, справа не в цьому. А я Ллойд Крісмас. Моя мати зубна фея, а ти виявляється син Санта-Клауса. Ні-ні, так. Та ні, так. Серйозно, чому я тебе ніколи до цього не бачив? Раніше я займався вдома. Вдома? І як це? Я вчився там, де живу. Я теж. Чесно, no. справді? Так. Це мій автобус. Зачекай. Hey, hey. Зачекай hey. hey. на мене. Тепер доведеться йти пішки. Нам треба сюди. Невже це те про що я подумав? Ні, це піратська карта. Круто. Мама каже, що скарби сховані десь у школі. Я непогано знаю школу, але ніколи не бачив там такого хрестика.